Шуміло десять яворів літака в піднебесся.
Спочатку все видається як концерт оркестру десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Однак далі, наче потрапляєш до справжніх бліндажів, і окопи на лінії фронту оживають. Військові допомагають охочим вдягнути бронежилети та іншу амуніцію.
О, скільки кілограмів важить?
А там без одної пластини.
До десяти.
Ні, ця те, що полегше, так.
До десяти. Це, напевно, найлегше, правда?
Так, це полегшені плити.
Розрахована здебільшого тут на дітей, щоб.
Колега-журналістка Надія Ніплюхіна приміряє військову амуніцію і ділиться враженнями.
Гарно, але хочеться, щоб жінки носили якісь гарні, красиві букети, а чоловіки ходили біля них просто і захищали в мирному житті.
Експозиція дуже насичена і передає атмосферу фронту, розповідає офіцер управління десятої окремої гірсько-штурмової бригади Ірина Борисенко.
Тут зібрані експонати з зони бойових дій, в яких брала участь наша десята гірсько-штурмова бригада. Також з-під Києва, з Київської області, коли ми брали там участь в зоні бойових дій. Також з Донецької області, де наразі зараз виконує завдання за призначенням наша бригада. В основному це військові трофеї, які були відібрані під час бойових дій у російського загарбника, багато їхніх документів, різної документації, яка підтверджує те, що цей напад на Україну планувався уже давно. Також це бойові такі трофеї, які були знищені під час цих бойових дій.
Серед відвідувачів виставки Галина. Вона із Луганщини, каже, що такий захід неможливо не відвідати.
Дуже важко. Морально дуже важко, якось йшли з таким з гарним настроєм, але зайшла і зрозуміла, що це ще дуже так боляче. Але я радію, що поряд є такі хлопці і дівчата, які боронять нашу землю. Я впевнена, що відвоюють нашу територію і мій рідний дім.
Отож, окрім бліндажів та стрільби по окупантах, тут ще й була виставка світлин, концерт для всіх присутніх, а на дворі працювала військова кухня. Триватиме виставка до двадцять сьомого серпня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».